І в спеку, і в сніг, і в дощ. Працівники територіального центру соціального обслуговування «Калина» Горішніх Плавнів привозять продуктові набори незахищеним верствам населення до їхніх помешкань. Це багаторічний спільний проєкт міської адміністрації та благодійного фонду Полтавського ГЗК. Цього разу комплектували набори продуктами, наданими із резервного фонду міста, а також благодійним фондом. Майже всі працівники територіального центру цими днями задіяні у розвезенні та видачі продуктових наборів.
Ми повідомляємо місцевих жителів, що буде здійснюватись видача продуктових наборів, привозимо на певні адреси і допомагаємо у видачі. Я вважаю, що це допомога дуже необхідна, це неабияка підтримка нашого населення. Люди безмежно вдячні за і цю підтримку, що є, за цей нехай не дуже великий продуктовий набір, але він для них має велике значення. Це неабияка підтримка для них.
У пакунку завжди набір продуктів харчування першої необхідності.
Подивіться, да все, що необхідне.
Ага, а що необхідно?
Все.
Що там?
Ну, бачите, і олія треба, і крупа тут треба, і що ще тут? Мука.
Угу. Борошно, так, крупи.
Да, крупи,
Все те, що так необхідно вам сьогодні і завтра, і післязавтра.
цукор. Да. Якраз усе те, що нам оце було. І борщ можна зварити, і суп <laughs> зварити, все це. Дякуємо, що нам допомагають.
Я одна, то мені багато не треба, то мені хватає. І я дуже вдячна за те, що оце люди таке, ну, якби це організували. Це дуже приємно, що хтось про нас ще думає.
Наталя Миколаївна прийшла отримати продуктовий набір для своєї 90-річної матері.
Дякувати людям цим, що хоч якось допомагають пенсіонерам, стареньким бабусям, дідусям. Вони ще й принесуть, якщо нема кому принести.
Ще й в квартиру занесуть, так?
Ще й в квартиру занесуть. І в такий стан важкий воєнний, якщо люди допомагають старим людям таким немічним, то дай Бог здоров'я і всього-всього. І саме головне, щоб був у нас мир в Україні <laughs> і взагалі на планеті.
Тяжка доля спіткала Марію Олексіївну. Сама виховувала дитину, працювала в ремонтно-будівельному управлінні, затим у комунальному господарстві вантажником із саночищення міста. Ви ж знаєте, що це пакунки від благодійного фонду.
Знаю. Я знаю, я получаю это давным-давно уже, так что я очень благодарна им, что они так помогают нам, чтобы мы не <laughs> умерли от голода.
Валентина Васильівна у свої 82 роки й досі пам'ятає, як разом із першопроходцями будували місто.
У 70-му, 69-му желізну дорогу на Редутській ветки зносило, взагалі не було. А ми старалися, я там робила рейки. Ось до поїзда остається 40 минут, а нам треба 17 шпалу кинути, 30 метрів рейки вкинути. Ото так. Було, дівчата. Хватало всього. Дай Боже. І в літейки працювала, і я, каже, на стройці хватало мене кругом, поки квартиру заробила.
І місто будували, і комбінат.
А як же, а де ж я дінуся? Наш мер дуже хороший, дуже хороший. Я за нього опять голосуватиму, за нашого мера.
Ну, ви знаєте, що ці продуктові пакунки вам виділяє благодійний фонд Полтавського ГЗК, так?
Да, Полтава, Полтава.
Полтавського ГЗК, да?
Да.
Це наш Віктор Вікторович Лотоус та Костянтин Живаго.
От іменно, хлопці молодці. Може, десь і були зігзаги, ну хай пробачають. Хто не спотикається?
Горішньоплавняни, які проживають поблизу територіального центру і мають бажання та можливість, приходять у «Калину» і отримують пакунки тут. Всього наразі їх сформовано 4 тисячі.
На сьогодні дуже важко жити пенсіонерам, ціни в магазинах високі, вони вдячні всі, дякують, це для них є такою суттєвою допомогою до їхніх пенсій. Вони чекають завжди ці продуктові набори, телефонують, запитують, коли ми будемо роздавати. Це для них дуже така вагома, гарна допомога.
Вартість продуктового набору складає понад 220 гривень. Зареєстровані у терцентрі «Калина» мешканці Горішньоплавнівської громади отримують його безкоштовно.